Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп закликав до негайної зустрічі між представниками Росії і України у відповідь на заяву президента Росії Володимира Путіна про необхідність перемовин між Москвою і Києвом вже 15 травня у Стамбулі. Як відомо, з цього приводу президент Російської Федерації мав сьогодні розмову із своїм турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом. Втім, у цьому ж своєму дописі у соціальних мережах Дональд Трамп висловив сумнів з того приводу, що Україна дійсно має можливість домовитися із Росією, президент якої Путін занадто зайнятий святкуванням перемоги у Другій світовій війні, яку Росія ніколи б не досягла без допомоги Сполучених Штатів. І ці слова американського президента є певною ознакою його роздратування з приводу поведінки президента Російської Федерації, тим більше, що коли Трамп говорить про російсько-українські перемовини, він підкреслює, що українській делегації потрібно поїхати до Стамбулу насамперед для того, щоб зрозуміти, наскільки Москва взагалі готова до припинення вогню на російсько-українському фронті і досягнення домовленостей щодо сталого миру, щоб Захід міг визначитися із своєю подальшою поведінкою.